Всім привіт, друзі! Ну ось уже настала і друга частина цього відео по ліхтарику на контролері Attiny тринадцять. І тому зараз я вам покажу, як зараз потрібно правильно загасити мікросхему, щоб її, скажімо так, не перетворити у цеглину. Так, далі. Переход, переходимо відповідно спочатку до того, щоб нам завантажити прошивку, нам потрібно зайти, як я вам казав вже раніше, на автора канала. Ось так, де він собі робив ліхтарика на цьому контролері. Тут є посилання. Переходимо, попадаємо ось сюди. Тут бачимо, є плата, саме програмне забезпечення і схема відповідно. Заходимо сюди, скачати. Натискаємо ось так і чекаємо. Я ось собі підготував папку, написав Attiny тринадцять ліхтар і сюди буду закидувати файли. Перший пішов файл, йдемо далі. Завантажити. Другий файл пішов. Є. Третій файл, схема. Завантажили все. Тепер далі переходжу сюди. І тут я можу розпакувати файли. Витягую файли. Відповідно. Так, тепер ось, ось цей ще залишився. Так. Оцю саму папку. Все. Ось три папки. Заходимо в плату. Тут а, є ось такі картинки. Це для печатної плати, яку ви будете витравлювати. Спочатку, спочатку її потрібно розпечатати ось так. І потім уже переносити на склотекстоліт. Також тут є посилання на Sprint Layout шість. Далі прошивка. Ось тут hex файл. Ось цей файл потрібно запрограмувати, запрограмувати в саму Attiny тринадцять. Як це зробити, я вам покажу. Також тут є, де писалася ця сама прошивка. Вона писалася у програмі Flowcode вісім. І також тут є фюз. Це дуже потрібно ось так. Як бачимо, нам потрібно так само виставити <clears throat> відповідно фюзи, в якій програмі вона, із, із якої програми ця картинка, я вам зараз покажу. Ось так. Виходимо тепер із, із, із звідси, натискаю на програму Казарма. І тут бачимо, відкривається програма. Що тут? Тут будуть контролери ось так. Може бути спочатку, спочатку стояти ось такий. Заходимо сюди і знаходимо Attiny тринадцять. Ось вона. Вибрали її, потім заходимо у файли, ось так. Що хочу сказати, що спочатку потрібно прошивати мікроконтролер прошивкою, а потім вже змінювати фюзи. Заходимо у файли. І ось Load Flash File to Buffer. Це саме сюди потрібно натиснути. І ось моя прошивка. Ну, у вас з самого початку так не буде. У вас буде диск D, наприклад, чи, чи це. Заходимо в ту папку, куди це завантажували всі файли. Ось так. Знаходимо прошивка, hex файл. Ось він знаходиться. Вибираємо його і відкриваємо. Ось він тут з'явився. Ось так у, у, у черзі про, для прошивання мікроконтролера. Далі тут є ось такі значки, малюнки. Це означає, що ми заливаємо про, програмне забезпечення у чіп. Як бачите, стрілка показує на чіп. А цей малюнок показує на те, що ми заливаємо E E P ROM пам'ять у чіп. Відповідно, ці малюнки показують на те, що ми витягуємо програмне забезпечення із чіпа, чи витягуємо, чи витягуємо із чіпа E E P ROM пам'ять. Ось так. І далі, як е, про програмне забезпечення тут е, показує, натискаємо F, ось цей значок. Залити програмне, про, програмне забезпечення. В моєму випадку воно не зальється, тому що в мене чіп уже прошитий, ось так, і відповідно програматора до комп'ютера не під'єднано.
Ось так. Ну, це не важливо. Далі, як ви е, за, е, прошили свій мікро- мікроконтролер, потрібно змінити фюзи. Натискаємо на ось цей замочок. Е, виходить ось така е, ось таке табло із фюзами, як бачите. Тут нічого не буде. Е, ось це означає, що read L — це прочитати фюзи з мікроконтролера. Я буду натискати, і в мене буде ви, вилітати помилка, тому що в мене не під'єднаний програматор, ось так. Але якщо багато раз натиснути, то все ж таки тут фю, фюзи та з'являться. Е, далі, для прикладу, вам воно піде. Ось так. Е, Далі, щоб знайти е, фюзи, заходимо у Attiny тринадцять, ось так. Ліхтарик. Ну, заходимо ось у диск D, щоб ви зрозуміли. І в цю папку тут, де збер, зб, зберігали, відповідно. Ось заходимо сюди в Attiny тринадцять Ліхтар, прошивка. І тут є фю, фюзи картинка. Вибираємо її і дивимось. Дивимося уважно, тому що від цього залежить життя мікроконтролера. Lock Bits – це блокування мікро, мікроконтролера від е, прочитування, ось так. Вибираємо перший варіант No Memory Lock. Це означає, це означає те, що ми мікроконтролер не блокуємо від, скажімо, від прочитання програмного забезпечення. Далі, ось тут має бути поле пустим. Для цього потрібно вибрати ось такі галочки, як показано на картинці, ось так. І вибираємо раз, два, три, чотири, п'ять. Потім тут відповідно цю пропускаємо і вибираємо ось тут. Пропускаємо одну, вибираємо тут дві. Пропускаємо одну. Ось так. Так, щось я тут зробив не, не так. Так, відповідно, що, що, що не так. Ось тут а, пропускаємо цю. Тут ставимо дві і ставимо ось тут. Ось у вас має бути все як тут. Mode Personal Memory Lock. Так і стоїть. Потім тут два поля пустих. Тут Brown Out Detection Disabled буде level дорівнює одинадцять. Має бути тут пусто. Тут все Serial Program Download S P I Enabled. Оце, оце значення означає те, те, що мікросхема буде працювати із е, I S P програматором, ось так, тому це ні в якому разі не можна трогати. Інакше можемо заблокувати мікросхему. Далі тут два поля буде, повинно бути пустим, так воно є. Тут має бути стояти divide clock by вісім internally S Q вісім дорівнює нуль. Тут має стояти ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, чотири, вісім мегагерца, start up time чотирнадцять S K плюс шістдесят чотири міліс. Це вибираємо е, саме ту час, час, частоту, на, на якій повинен працювати мікроконтролер, так як в нього є R C ланцюжки із кварцевих резонаторів, все, все у, у середині, ось так. І ми вибираємо відповідно ту частоту, яка нам потрібна. Вибрали, вибрали, все. Перевіряємо, що все так, як тут, від, від, відповідно, щоб все було однаково. І тоді вже натискаємо в Write L. Це означає, що ми записуємо е, зміни у fuse пам'ять мікроконтролера ось так, і вже фьюзи будуть примінятися саме ось ці. Натискаю, на, натискаю Write L і відповідно fuse Write L. Тобто фьюзи записані і змінені. Все. Потім виходимо звідси і вже можемо переходити до е, збирання схеми. Ось так. Це схема, яку намалював саме я. Ось так. Я її вже перемалював. Спочатку її намалював у, граф... у графічному вигляді. Ось так. Тут а, бачимо Attiny тринадцять А. Як бачите, тут є така ось виямка. Це означає, що якщо дивимося зверху на цю виямку, то зліва буде перша ніжка. Ось так. Можливо, буде тут і крапочка стояти, то це буде також перша ніжка означати. Тут маємо, як бачите, по десять кілоом резистори, ось так. І також конденсатори. Конденсатори автор ставив з самого початку два і два мікрофарада, я поставив по сто нанофарад. Як для вас ви можете спокійно ставити. Як для вас ви можете спокійно і не ставити спочатку конденсатори, працювати схема буде, але може глючити. Тому щоб вона не глючила, і приміняють ці конденсатори у цій схемі. Ось так.
Далі, ось цей дільник, він тут а, потрібен для того, щоб е, мікросхема могла е, бачити, яка знаходиться напруга на акумуляторі. Саме на цьому дільнику і регулюється напруга на акумуляторі. Ми можемо виставити навіть і три вольта, можемо виставити, скажімо, і три і п'ять вольта, чи навіть два вольта. Ну, ось цим дільником ми можемо регулювати і підбирати напругу, при якій вона буде вимикати навантаження. Ось так. Відповідно, сьома ніжка тут виконує роль А Ц П, аналогово-цифрового перетворювача. Ось так. І ось вона і виміряє по сьомій ніжці, бачить, яка напруга на акумуляторі. Ось так. Тому ось цей дільник для цього і потріб-, і потрібен тут. Далі тут а, я примінив біполярний транзистор Ен Пе Ен структури. Ну, можна поставити і полярний транзистор, польовик. Краще ставити польовика, ну я поставив такого. Ну, у схемі такого. Ви можете спокійно поставити собі і польового транзистора, це не проблема взагалі. Далі тут є ось кнопочка, відповідно. Конденсатор також тут стоїть по кнопці сто нанофарад від е, дребезгу контактів. Ось так захищає відповідно. І також заодно притягує десять кілоом е, вивід на кнопку, щоб не спрацьовувало при якомусь, е, при якомусь ло, ло, лозному, скажімо так, спрацюванню від якоїсь не, не, не спрацьовувало від статики, ось так. Далі показую схему автора. Заходимо сюди, у схему. І ось його схема. Схема на ось такій кар- кар- картинки є. Ось так. Як бачите, тут, тут він примінив L E D драйвер А М С сімдесят один тридцять п'ять, ось так. Я замість нього використав просто транзистора, ось так, і все. Ключа. Також у нього на дільнику сорок три кілоома і п'ятнадцять кілоом, як бачите.
І по два і два мікрофарада керамічні конденсатори стоять. Ну тут також, е, тут правда стоїть нуль цілих одна десята мікрофарад на кнопці. А в мене всі по сто, по сто нанофарад, але працює і немає ніяких проблем. Ось так. Так, ну ось і все. Виходимо з комп'ютера.